Так, друзі, вітаю на нашому каналі. Отримали такого плану кофри для мотоциклів, багажники. Дуже якісні, круті модельки. Все якісно, такого типу кріплення у нас відкривати. Також всередині в нас знаходиться спинка, потім болти для кріплення, інструкція і також два ключика. Всередині також все якісно, можете оцінити. Резиночки. Ну, така моделька. Крута модель. сорок п'ять літрів об'єм. Нижній також замок. Знизу у нас для кріплення. Ну, алюмінієвий сам матеріал з алюмінія. Ну, так він виглядає, можете оцінити. Чорний матовий. Якщо кому цікаво, ціна дуже хороша на даний кофр. Ну і стильний, можна сказати, моделька. Так вона виглядає, можете оцінити. Також знизу у нас також якісне кріплення. Все металеве. Ну, можете оцінити. Є моделі також в сірому кольорі вони. І є більший об'єм модельки. Кому цікаво, звертайтеся, переходьте на наш інтернет-магазин, там більше інформації.